Ну, дизайн його просто вражає, друзі. Всім привіт! Зараз детальніше покажу, що у нас є у продажі. Це Рено Талісман, друге покоління, автомобіль двадцятого року, це рестайлінг і в самій преміально максимальній комплектації Initiale Paris. Це два літра дизель на автоматі. А самі, сама нова, до речі, оптика LED Matrix Vision. Це не попередні там леди, там звичайні, це LED Matrix Vision. Це матрична оптика, яка вирізає зустрічний транспорт, повністю оновлена, яка пішла тільки у рестайлінгу. Ось, друзі, комплектація Initiale Paris. Звичайно, асистенти, дістроніки, автокермування, повністю є все, що треба. Самий кращий кузов на ринку, який не ржавіє, друзі. Суперове оцинкування, тому його вистачить на дуже-дуже довго, я вже не буду називати цифри. дев'ятнадцятого розміру колеса, дуже досить така гарна всесезонна гума, мішелінка. Вона двадцять другого чи двадцять третього року, якщо не помиляюся. Ось, ззаду лед, спереду матрикси, камера, парктроніки в круг, безключовий доступ, відкривання багажника за допомогою ноги, якщо там немає доступу нормально відкрити багажник. Тому ось це і є комплектація Initiale Paris. Ще раз скажу, оригінальна фарба, автомобіль без Д Т П, без пошкоджень, самий фул в седані, який приїхав з Франції. Зараз детальніше покажу по інтер'єру. Всі датчики, все є, асистенти, звичайно, є. Безключовий доступ, вільні руки, є сліпі зони, складання зеркал. До речі, покажу відразу подвійний склопакет. Ось, як бачите, є подвійний склопакет повністю в круг, і він, до речі, протиударний. Є молоточок намальований, шумка, протиудар, є все. Що в нас взагалі зустрічає в салоні? Звичайно, це повна електрика, це музика Bose преміальна. Ось такі накладки на порогах скрізь є Initiale Paris. Звичайно, є масаж сидіння, електропривід, регулювання глибини сидіння, є така підніжка передніх двох сидінь, все регулюється. Оригінальні коврики, звичайно, теж є збережені. І салон з натуральної шкіри. Чорна стеля, ось така бокова підтримка гарна в кліточку. Ось, як бачите, натуральна шкіра Ініціалі. Є підсвіточка панелі, підстаканчики, все регулюється, все можна повністю налаштовувати. Детальніше зараз покажу зону водія. Не кожен розуміє, що це взагалі за автомобіль. Ось тому дивіться уважно. Чорна стеля — це взагалі преміально, тому що вона тільки пішла з двадцятого року. Звичайно, є кнопочка адаптивний круїз-контроль, Дистронік, круїз-контроль і є автокермування. Сигналка, звичайно, посередині, стандарт. Бортовий комп'ютер, налаштування всяких там варіантів, показ приборки можна дивитися. Навігація на приборку також виводиться повністю, все, що треба.
Ось, е, сенсорна велика оновлена мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, вентиляція сидінь, е, пам'ять сидіння також, автопаркування є. Е, просто-просто є все, що потрібно. CarPlay також присутній. Е, так, е, безрамочне зеркало, яке антиблікове йде, до речі. Е, так, шнурки, ю ес бі, безпровідна зарядка присутня. Ось така тут підсвіточка понизу повністю так гарно. Ну, знову ж таки, це не звичайний талісман, його не потрібно порівнювати з попереднім. Тут, ну, проекція, звичайно, теж є, тут це е, база. Ось, не потрібно його порівнювати з старим талісманом, це оновлена версія, це рестайлінг. Ось, подивіться, яка карта дверей. Кліточку як гарно. Так. Антенка, акулка. Так, далі задній ряд. А, теж у нас ніяких таких нюансів пошкоджень немає. А що взагалі цікавого є? Ну, в принципі, підлокітник є, підстаканчики є, карманчик є, все є, підголівнички. Тут теж, бачите, набито Initiale Paris. Повністю все. Ну, все-таки е, преміум є преміум, друзі. Е, так, по багажнику також. Я скажу, враховуючи, що це седан, в нього багажник, я скажу, досить таки великий. Туди можна і самому залізти. Ось сумка оригінальна з комплектуючими, номерні знаки. Автомобіль повністю розмитнений, чекає свого першого власника в Україні. Так, по багажнику там у нас під низу є докатка, домкрат, є весь заводський оригінальний набір. Ключик, секретка теж є до болтиків, повністю все. Ну, багажник, я так скажу, ось який він. Ну, я думаю, десь метр, метр двадцять, метр тридцять орієнтовно в довжину, і в ширину орієнтовно теж метр двадцять, метр тридцять. Та й таке. Автомобіль знаходиться у місті Рівне, тому можливий огляд у будь-який зручний для вас час. Цінник на цей автомобіль двадцять тисяч двісті доларів з повним пакетом документів, друзі. Нагадаю, оригінальна фарба, машинка без пошкоджень, без Д Т П, має повну сервісну історію обслуговування, яку також по запиту я надам. Надам всю історію від Renault офіціала. Автомобіль був куплений на аукціоні Франції. До речі, фоконтрол присутня також, це задня вісь. При швидкості вона чуть-чуть повертається. Це допомагає не давати таку нагрузку при повороті автомобіля, він дуже гарно заходить в поворот. Ну, солідно виглядає. До речі, ось ця оптика задня також повністю оновлена. Це не той, що попередній був талісман, так скажу. Що передня, що задня оптика, все оновлено. Е, так, по двигуну зараз заглянемо. Так, що там двигун собою являє? Самі подивитеся.
Так. Опа. Ну що ж, два літра. Це не один і шість, це двохлітровий, потужний, надійний, перевірений часом двигун. Ось так це все виглядає. Нічого не милося, не прибиралося. Як воно є, так ви все бачите. Бачите, який слой пилі. Оригінальна оптика двадцятого року, можна це зразу легко побачити. Ось, восьмий місяць двадцятого року в нього зборка автомобіля була. Тут також ось восьмий місяць двадцятого року. Антифріз, всі рядини, все в нормі, все перевірено. До речі, п'ять тисяч тому кілометрів було, була заміна масла, фільтрів, по підвісці салінблоки замінені, колодочки передні замінені. Тобто фактично автомобіль на даний момент обслуговування не потребує. Ніякий елемент на ньому не знімався, не крутився, ні крила, ні капот. Шумоізоляція, бачите, яка? Не прогорівша нічого, все ціленьке. Ну, в принципі, автомобіль двадцятого року, тому він має цьому відповідати. Але загалом, пишіть в коментарі взагалі, як вам цей автомобіль. Це оновлення саме від Renault, саме рестайлінг двохлітровий дизельний е, талісман, е, як його взагалі змінили. Ну, понятно, кузов лишився той же самий. У нас зміна тільки оптика задня, оптика передня, салон, мультимедіа, ну і деякі там опції, в принципі, такі з'явилися, як там матрикси, там автокермування, три де-навігація і так далі. Тому нагадаю, друзі, місто Рівне, автомобіль знаходиться, можливий огляд, будь-які перевірки на офіціал, сміливо можу їхати, все можемо перевіряти. Автомобіль дійсно вартує своїх грошей, двадцять тисяч двісті доларів, повний пакет документів. Це двадцятого року автомобіль, тому не зволікайте, поки ще є. Я думаю, такий красень цікавий, правда? А також є на сторінці детальні відео по ньому, там, як він обслуговувався, тест-драйв автомобіля, як він їде. Ну, понятно, що зараз також це все покажу, продемонструю, що він собою являє в їзді даний автомобіль, щоб вам також було цікаво це все дивитися. Звичайно, підтримайте лайком, підпискою, щоб була, знаєте, мотивація працювати більше. Ось, закрию капот. Тому зараз давайте прокатаємося на ньому. До речі, два ключика до автомобіля є. Це немало важливо. Так, зараз я запускаю двигун. Все, є, запустився. Так, зараз я виберу режим, який саме такий цікавий. До речі, кнопочка є Multisense. Зараз вибираємо вибір режиму їзди. Є спорт режим, комфорт, еко-комфорт. Понятно, він такий буде злагоджений режим. Підвіска буде м'ягенько працювати, все. А от спорт такий більш агресивний, в принципі. Ну, є MySense, який налаштовується різними параметрами, там рульове кермування, звук можна регулювати, амортизація, фоконтрол, задня вісь налаштовується. А також освітлення по салону, бачите, можна налаштовувати повністю все, будь-які варіанти. Ну, цікаво, ось, скинути можна назад. Так, давайте прокатаємося в спорт-режимі.
Особисто я люблю спортрежим, люблю, коли вищі обороти. Люблю, знаєте, коли з автомобілем все гаразд і це можна собі дозволити, коли все, все окей, по двигуну, по коробочці і все чітко працює. Так, як бачите, приборочка помінялася. До речі, пробігу двісті десять тисяч кілометрів. До пробігу питань немає, є вся документація. Кому цікавить, кого цікавить, все в доступі. Все надам повністю. Так, проекція, як бачите, все показує. Спидометр дублюється, все чітко. Так, коробочка працює просто бездоганно. Керується автомобіль також супер. Динаміку зараз самі побачите цього автомобіля. Все ж таки це два літра дизель. У них є дві версії двигунів. Є на сто шістдесят кінських сил і є на двісті кінських сил. Саме в даному автомобілі тут двісті кінських сил. Це рахується сама а, максимальна версія даного автомобіля. Так, ліф не хоче нас пропускати, хоча в нього поміха справа. Жіночка собі прямо поїхала. Так, окей. Зараз трошки проженемо його. Витрати пального взагалі по даному автомобілю, я скажу так, оскільки ним трішки прокатався, а, взагалі я мріяв про цей автомобіль, марив, купив, прокатався, а, він свою місію здійснив, тому чекає свого вже нового власника. Ось як набирає гарно. І такий звук, ах, агресивний, ай-яй-яй. Гарно їде, все-таки два літра, є два літра. Розхід пального, до речі, в нього орієнтовно в межах там сім-сім і п'ять літра на сто кілометрів. Цифра коливається, тому що в залежності від манери їзди, від пального, від міста, траси і так далі. По трасі, відповідно, він бере значно менше. Він бере там район п'яти-шести літрів по трасі, і по місту район там сім-сім і п'ять приблизно. Ну, в залежності, як нажимати. Якщо в спортрежимі ганять, то там буде цілих і там і вісім, і вісім з половиною, все відповідно. Ось, і <clears throat> старт-стоп система, бачите, працює. Зараз виключаю все. Також а, попробую зараз вам продемонструвати систему самого адаптивного круїза, як він працює взагалі. Ось так, це обмеження, а це адаптивний круїз-контроль. Увімкнено. Ось, і зараз самі все побачите. Так, виставляємо режим. Так, сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят кілометрів я поставив, але він більше не їде, тому що спереду є автомобіль. Вмикаю я автопілот. Зараз бокові смуги включилися. Ось, але він теж там від певної швидкості працює. Все, я нічого не роблю. Автомобіль сам їде, сам гальмує, сам набирає і ще й тримає е- контроль смуги. Тобто взагалі і не просто тримає, а він навіть треба і у поворот впишеться. Так, повністю зупиняється зараз, бо у нас тут трошки ситуація. Їдемо далі.
Ось. Ну, це, це опція взагалі не для міста, це опція для траси, для дальніх поїздок і так далі. Тому, але вона є, повірте, коли її нема, це одне, але коли вона є, це вже приємно, такий як бонус. Взагалі їде приємно, шумоізоляція автомобіля досить таки а, достатня, я так скажу. Це не рахується якийсь там автомобіль преміум класу, але враховуючи бюджет на даний автомобіль, то тут досить все гарно зроблено. Якість матеріалів в салоні, шумоізоляція і та й взагалі збірка самого автомобіля, все чітко. Так, нема навіть де розігнатися. Ось як набирає цей автомобіль. Ну, їде добре, я скажу так. Достатньо як по місту, так і за межами міста. Він буде себе почувати добре, тому що є запас потужності, та й все. А також покажу взагалі такий, такий режим їзди, як комфорт. Як бачите, приборочка все повністю міняється. Ось так це виглядає. Ось він зовсім буде по-іншому автомобіль їхати, все налаштовується, все доступно, комфортно і так далі. Так само ж вся підсвітка, повністю все синє робиться. Панелька все підсвічується. Initiale. І так, повертаємося зараз з тест-драйву. Друзі, зараз покажу ще один такий цікавий момент, таку цікаву зміну, яка відбулася в даному автомобілі. Так, включаю зараз аварійку. В них також, якщо оптика вже замінилася, то в них вже зроблені динамічні поворотники. Як бачите, вони бігаючі, не просто лампочка моргає, а поворотник бігаючий. Називаються динамічні поворотники. І так само ж і спереду. Цікаво, сучасно, я так скажу, привертає увагу. Ну, але як по-іншому? Ну, я думаю, ніяк. Це ж не двохтисячні роки, щоб все було моргало лампочками. Тому, друзі, нагадую, двадцять тисяч двісті доларів цінник на цей автомобіль, повний пакет документів. Він знаходиться у місті Рівне. Приїжджайте, оглядайте. Контакт мій також в описі під відео. І ось тут телефонуйте, в кого, можливо, є які питання по автомобілю. З радістю відповім, поспілкуємось. Тому до зустрічі на каналі.